Новий розділ. Додавання і віднімання одноцифрових чисел. Тема уроку – додавання чисел два, дев'ять до дев'яти з переходом через десяток, розв'язування задач, об'ємні геометричні фігури. Сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Чотири клітинки від останнього писаного рядочка та прописуйте каліграфічну хвилинку. Число двадцять два. Один рядочок. Полічіть десятками від двадцяти до вісімдесяти. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Спробуй полічити від тридцяти чотирьох до сорока семи. тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. Пригадай відомі тобі одиниці вимірювання довжини, які ти пам'ятаєш? Правильно, це і сантиметр, і міліметр, і дециметр, і метр. А яку ти пам'ятаєш, наприклад, одиницю для вимірювання маси? Правильно, це кілограми та грами. А для одиниці, щоб виміряти місткість, це будуть, звичайно, літри. Згадай, як співвідносяться дециметр та сантиметр. В одному дециметрі десять сантиметрів. А як співвідносяться один метр і сантиметр? В одному метрі сто сантиметрів. А як співвідносяться метр та дециметр? В одному метрі десять дециметрів. Поглянь, будь ласка, на наші відрізки. Нам треба визначити, який відрізок є найдовшим. Якщо в тебе зараз немає підручничка поруч, то я допоможу сказати, яка ж довжина цих відрізків. Перший відрізок три сантиметри, другий відрізок п'ять сантиметрів, третій відрізок одинадцять сантиметрів. Який відрізок найдовший? Найдовший відрізок С Д одинадцять сантиметрів.
Спробуй подати результати вимірювання довжини як складене іменоване число в дециметрах і сантиметрах. одинадцять сантиметрів – це буде один дециметр, один сантиметр. Давай пригадаємо міри маси. Яка маса кавуна? Поглянь. Якщо ми бачимо на терезах, що з однієї сторони стоїть гирки на масу вісім кілограмів, і наші якраз таки ваги, вони, терези, ми бачимо, вони врівноважені, значить маса кавуна вісім кілограмів. А яка маса дині? З однієї сторони в нас є важелі, які позначають чотири кілограми, три плюс один, а з іншої сторони врівноважена диня та два кілограми. Яка ж маса дині? Маса дині два кілограми. Тому що нам треба було від чотирьох відняти два, так, і в нас залишилося б тільки два. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сподіваюся, в тебе вийшло так. Спробуй доповнити кожне число до числа десять за зразком. дев'ять плюс один – десять. вісім плюс два – десять. сім плюс три – десять. шість плюс чотири дорівнює десять. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. шість, чотири плюс шість дорівнює десять. три додати сім буде десять. два додати вісім дорівнює десять. І один додати дев'ять буде десять. Абсолютно правильно вирішені вирази. І назви його значення. Зараз можеш зупиняти відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами. Ну що, мої розумнички, ви вже приготувалися? Давайте перевіряти. один додати два дорівнює три. два додати два дорівнює чотири. три додати два дорівнює п'ять. чотири додати два дорівнює шість. п'ять додати два дорівнює сім. шість додати два дорівнює вісім. сім додати два – дев'ять. вісім додати два – десять. Молодці, ви впоралися. Як виконали додавання чисел дев'ять і два? Розглядаємо. В нас було дев'ять цеглиночок, так? Бачимо, додали два. Що ми зробили? Ми двієчку розклали на один і один, тому що для того, щоб отримати десять, нам треба до дев'яти додати одну цеглиночку. Тобто дев'ять плюс один та плюс один буде десять. Далі плюс один буде одинадцять. Отже, спочатку ми потрібно нам додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Додавання, скориставшись зразком міркувань. Давайте розглянемо зразочок міркувань. Розкладаю число три на два зручні доданки, щоб вирішити вираз дев'ять плюс три. Щоб під час додавання першого числа отримати десяток. Перший доданок один, другий доданок два. До дев'яти додати один буде десять. До десяти додати два буде дванадцять. Тобто дев'ять додати три, три розкладаємо на один та два, дев'ять додати один буде десять та плюс два – дванадцять. Давайте спробуємо наступні вирази. дев'ять додати чотири. Отже, ми чотири розкладаємо на один і три. дев'ять додати один буде дорівнювати десять і плюс три – тринадцять. Наступний, будь ласка, дев'ять додати п'ять. п'ять ми розкладаємо на один та чотири. дев'ять додати один та додати чотири. дев'ять додати один буде десять і плюс чотири буде чотирнадцять. дев'ять додати шість. шість розкладаємо на один і п'ять. дев'ять додати один буде десять і плюс п'ять – п'ятнадцять. дев'ять додати сім. сім розкладаємо на один і шість. дев'ять додати один буде десять і плюс шість – шістнадцять. дев'ять додати вісім. вісім розкладаємо на один і сім. дев'ять додати один буде десять і додати сім буде сімнадцять. дев'ять додати дев'ять. Другу дев'ять ми розкладаємо на один і вісім. дев'ять плюс один буде десять. десять плюс вісім буде, правильно, буде дорівнювати вісімнадцять. Молодці, ви впоралися.
І подумай, що в них спільного, а що відмінного. На виставку другокласники підготували десять виробів із пластиліну і двадцять виробів із глини. Скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? І друга задача. На виставку другокласники підготували десять виробів із пластиліну і двадцять виробів із глини. Наскільки більше виробів із глини, ніж із пластиліну, підготували другокласники? Що спільного в цих задачах? Правильно те, що йде мова про другокласників, про виставку, про те, що було десять виробів з пластиліну, так, однакова кількість, і двадцять виробів з глини. А в чому вони відрізняються? Чим саме відрізняються? Правильно, запитанням. Тому що в першій задачі питалося, скільки всього виробів підготували на виставку другокласники. А в другій задачі запитувалося, наскільки більше, тобто питалося, щоб порівняти виробів із глини, ніж із пластиліну підготували другокласники. Давайте подивимося, як розв'язати першу задачу. Що треба зробити, щоб знайти, скільки всього виробів підготували? Правильно, в нас є з вами десять виробів та двадцять. десять додати двадцять буде тридцять виробів. Отже, другокласники підготували на виставку тридцять виробів. Друга задача. На виставку підготували другокласники десять виробів із пластиліну і двадцять виробів з глини. Наскільки більше виробів із глини, ніж із пластиліну підготували другокласники? Давайте подивимося, треба від більшого відняти менше. двадцять відняти десять буде десять виробів. Відповідь. Другокласники підготували на виставку на десять виробів з глини більше, ніж із пластиліну. Давайте розглянемо наступне завдання. Нам треба глянути на геометричні фігури. Спробуйте записати кількість конусів. Назвіть, будь ласка. Правильно, конусів п'ять. Скільки циліндрів? Циліндри чотири. А куль? Куль, звичайно, три. Склади за цими даними задачу із запитанням, наскільки більше? Глянь на завдання. Печаткою якого кольору можна правильно поставити цифру шість? Як ти думаєш?
Домашнє завдання. Виконай номер сімдесят вісім та сімдесят дев'ять. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!